Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Контора просто неадекватна, негарна, непорядочна. І це все, що я можу сказати на Ютубі, тому що вони нахрін зламали всі сервери. Ми не можемо зайти, ані пограти матчі, ані зібрати СБЧ. Вже третій день поспіль після контенту викидає. Якщо вас теж викидає, підпишіться на канал і напишіть мені про це в коментарях. Нам буде цікаво. Але нас невозможно збити зі шляху, яким ми рухаємось. Тому ми зібралися сьогодні на твічі, оскільки в нас оновився 94+ player pick, який ми через мою коронку не крутили, а тут має багато цікавих карточок, і я бачив гарний дроп. Тут в нас, по-перше, 94+, вони відсікають частину карт, по-друге, Path to Glory, Make Your Mark, Team of the Tournament і Great of the Game, а також Futties. Все, окрім ікон, падає. І один з чотирьох, те, що ми чекаємо з іконами, і те, що ми чекаємо з іншим контентом. 100 з чимось тисяч монет, не дешево, але надія на те, що буде гарно падати. Отже, ми в пана Андрій, ми сьогодні почнемо з Діскорда. Кинули монетку, випав Діскорд. І тому, Андрюха, Теска, давай, розпочинай, якщо ти зможеш це відкрити. Тому що у нас у всіх дуже сильно лагає. Let's go, полетіли. В нього ледь перемикається, подивіться. Є. Тепер все. Коді Гакпо було б непогано, але він в тебе в дублікаті. Є Futties, є Гакпо. Давай. Ми в тебе, друже. В нас ці один з чотирьох спочатку. Слухай, Бентанкур, але він в тебе також є. Ми до вас. Одна справа, якщо там поспішаєш, скажи чесно, ми прийдемо, ми ж всі люди. А оце шакалячість. Чат, ви погоджуєтесь зі мною чи ні? Так, пане Богд відкрив швидко. Дуже швидко, я не встиг навіть жодну якусь підводку зробити, але тут Маркізіо і Лакака. Лакака, напевно, треба брати, але ну кому він вже потрібен? Він щось коштує, тому що в паках його немає. Пане Dark Angel. І оця пішла шакаляча штука. Подивіться, три недублікати, окей. Перший Кадіоглю. Другий, три плейстайли, стіна. Третій. Лакака! <laughs> Слухайте, незнайомі нікнейми, це, можливо, дебюти від хлопців, або, можливо, я, як завжди, забув тих, хто просто не постійно дає шерплей. Так, ми отримали Маскерану, Люкумі, Хесус Навас, окей, і Рікен. Два Futties героя і Хесус Навас, який зараз нас в драфті грав, допоміг його виграти. Гарний захисник, 5-5 зірочків, він 400 тисяч монет. До речі, він сильно набрав після закінчення Євро, і стати класні, і карта насправді непогана. Я думаю, йому щось на фізику кинути з захистом і можна бігати. В тебе там Карвахаль. Ігор, давай! В нас спочатку розминка 1 з 3,92. І це Вілфрід Заа. На жаль, дублікат. Тепер 1 з 4 94+. Кордоба, але в нас же є Futties, да, Кордоба? І ми отримали лише Яна Облака. Так, пане Ілля, давай, успіхів тобі.
Hideout є. Олі Воткінс. 5-5 зірочки, але який вже Олі Воткінс? Не цікаво. Друга спроба. 4 плейстайли, але це Копа Америка, це буде теж не цікаво. Ні. О, Futties. Вілфрід Заа. Не дублікат, тому непогано. І тут лише 3 плейстайли. Тросард. Я думаю, треба брати Вілфреда Заа. Як super sub, можливо. Опція не найгірша, скажімо так, але знов з цього піку ми хочемо бачити краще. Навіть ефект занурення і ефект невідомості. Ось його player pick. І що мені було б дуже непогано, але він в нього є. Та що це таке? Було кілька перемог, але ці всі перемоги в хлопців дублікати. Пане Кули Джеремі, ми в тебе, давай, друга спроба. Ти зламав гру, перетрусив і зламав гру. Давай, 1, 2, 3 і все. Коді Гакпо, Рафаель Маркес. Маркес це, звісно, fodder, але Коді Гакпо, він зараз дешевий. Full стіна. А тепер? Чо, мені? Окей, в нього немає. Окей, це вже непогано. Поки я лише так кажу, і ми не бачили, але, о, я не побачив! <laughs> Я не побачив Мартінеса, чат. <laughs> Я просто настільки звик, що карти Копа мусор, що я такий окей, і хочу сказати, а чи Гакпо це удача, чи ні, а потім бем. Так, пане аутсайдер, ми у вас один з чотирьох. Pick тут, Облак, Муса, Дієго Карлос. Оу, слухай, ну в склад Мілану Муса, в тебе, до речі, його немає. Це, звісно, full стіна. Окей, він бере Облака. Можливо, або є якась версія еволюції Муса, або. Пане П'єрдан, ми у вас ваш пік, один з чотирьох, 94+, Path to Glory і купа всього. Це стіна. Повна стіна. До речі, цей Маркізіо, він в мене є, я за нього зіграв один матч. Ха-ха-ха. Боже, як швидко оновлюються картки. Дякую, друже, за контент. На жаль. І ще якісь. А це що таке? А! О, все, оце найцікавіший пік. А тут, до речі, подивіться, жодного дублікату. Але лише Гонсалес та Дуглас Луїс. Ваш пік, один з чотирьох. Let's go. Два недублікати. І найгірші, напевно, опції. Кордоба і Станішич. Пане Замес, ми у вас. Раді вас бачити. Вітаємо в етері. Маласія, Де Кетеларе, Дімарко. Дімарко, напевно, непогана опція, або Маласія. Але в цілому пік стіна. Я готовий пік зірвати. Зараз прийдемо. Зараз, Люксик, йдемо до всіх. Один з чотирьох, 94+. Діскорд, на майбутнє прохання без хайдаутів, тому що Яріку дуже важко нарізати це все діло. Два дублікати. Три дублікати. І Еррера. Пане Люксик, стіна.
Тросард. Та Дуглас Луїс, напевно. Але поки ці піки. Ну як, не те, що не вражають, типу, були гарні карти, але прям без бенгерів. Да, я розумію. Угу. Ніколи не зупиняється. Давай, тепер один з 4 94+. О, це стіна. Full стіна. Просто тебе заскамили нереально. А, да, можна його відкривати, краще нічого немає. Пане Корабель і його Коло Муані, вибачте. Знов Дуглас Луїс і Дімарко. Ні, це фігня, друзі. Це, знаєте, це той випадок, коли, по-перше, Коло Муані є, по-друге, от об'єктивно, хто буде за ці карти грати? Хіба Дімарко? Якщо б вони ще так швидко криву не задирали, щоб ці еволюції довше в складі були. Пане Буданов, ваш пік і Мартінеллі. Ну, таке собі, друзі. Мартінеллі де-факто два плейстайли має і 5-4 зірочки. То, звісно, треба брати його, але це фігня. Пробувати замість дубліката Волкера, який закінчився. І пік 94+, Гучі не захисник, але непогано. Я не знаю, скільки він коштує, але це Сен Максимен, це 5-5 зірочки. Як мінімум, як суперсаб, мені здається, це має бути непогано. Він 100 тисяч. Пане Make MD і ваш пік Куртуа Сете Гвардіол. Куртуа, воротар, воротарі це такі, да, хлопці, але, напевно, тут треба його брати. Комусь дуже подобається Куртуа, але хтось від нього плюється. Тут же особисте вподобання, але Futties воротар, непогано. Так, друзі, ми в пана Тарас. І ось його один з 4 94+ пік є. Заховався посеред інших піків, прикинь, <laughs> і одразу 4 дублікати. Ді Наталі це було б, до речі, непогано. Це Great of the Game Icon, 5-4 зірочки, шалені, не побоюсь цього слова, стати. Коли він вийшов, був взагалі розрив, але італійці бездарі. Втім, Finesse Shot, R1 і Chip Shot. Chip Shot це фігня. Стати класні і 5 зірочки, але він в тебе є. Ну come on, єй. Тут 4 дублікати і ми все, і ми let's go. Три дублікати і Карлітос Тевес. Слухай, покажи мені цього Тевеса. 99 удари, 94 дріблінг. І ми у вас. Сір Кенні у вас же є. У мене є керування? Немає керування. Я глядач. Бруно Фернандеш. Це непогано. Його повернули в паки, і так він вже недорогий, але 4 золоті плейстайли, команда турніру, і це точна карта, за яку можна грати. І це точно шакал, справжній. Не дублікат, нічого собі, я ще й вгадав, чат. Let's go. Тепер один з чотирьох, 94+. Можливо, контора побачить, що ми взяли рейтинг невисокий і дасть нам картку краще. І ми маємо Веслі Снейдера версії Futties Hero. І це точно краще, ніж те, що ми бачили останні пару піків. Друзі, в нас наступна спроба, наступний пік.
Гучі і Зага, які в нього є, і Мартінеллі. Друже, я не лізу, обирай сам. І з урахуванням того, що і Гучі, і Зага, такий собі пік. Бажаємо вам успіхів. Слухай, Рамірес — це непогано. Це герой. Це достатньо метова карта. Пригадайте, як він на початку розривив. Це чотири гарні плейстайли. Ти мене запутав, але навіщо? Тепер один з чотирьох гравців 94+. Форлан, Снейдер, Маскерано. Снейдер було б непогано, але він в тебе є. А так, друзі, це full стіна. Передні хрестоподібні зв'язки ми цей пік називаємо. ПКС. Санчо, Еріксен. Стіна, Вась, тут без питань. Напевно, Дугласа Луїса, тому що хай рейтинг і не дублікат. А, ні, і ось він один з чотирьох. Вибачте, я переплутав. Чи принесе нам успіхів і удачу Де Кетеларе? Блін, ну шкода, що в тебе є Гакпо. Тоді я б сказав так. Ну, але в твій склад, звісно, куди? Та й дублікат, і Гонсалес. Але це хоча б не full fodder. Ми будемо експериментувати так і далі. Так, пане Бенджамін, спочатку 1 з 3 92+. О, Гаві, нічого собі. Ого, неочікувано. Я думаю, треба брати його, 5-5 зірочки. Стати такі собі, як і в Педрі, да, трошки підмалювали. Але 97 рейтинг, і це точно відбуває вартість піку. Тепер 1 з 4 94+, і тут Хойланд і Коло Муані. Друже, обирай сам, я не знаю. Можливо, Хойланд як болівальник Манчестера, можливо, Коло Муані як найкращий рейтинг. Пушка Сіті, да, гол Сіті в ворота ЛЧ. О, Антуан Грізман! Ого! Ого! Чому сипе тим, кому вони не потрібні? Він за них грати не буде. Віддай комусь! Вау! Кондогбія, Еріксен і Хіменес. Ладно, Еріксена можна брати, він гарна людина. 1 з 94 плюс тепер. Що ми побачимо після Грізмана? Кіміч, Бомпастор. Ні. 1 з 92 плюс був найкращий пік. Але слухай, Грізман — це вау. Я завтикав. Так, пане Юрек, ми у вас. І в нас спочатку 92 плюс. Крістіан Еріксен. Тепер друга спроба. І я беру дублікат чи я беру рейтинг? Не дублікат чи рейтинг? Фодо, поняв. Та того Грізмана можна і на золотого Трента обміняти. <laughs> А, ось це пане Обіту Канобі, да. Він випадково відкрив 94+, на жаль. Тому я беру йому тут лише Фодо. Да. Обіту Канобі.
Шкріньяр, Арамбу, Мартінес. Ну тут пофігу, кого не бери. Дякую, друже, дякую за контент. Тебе заскамили. Жіноля краще за Бутру, вони різні. Пане Борісфілд, твій один з чотирьох пік. Фігня, о, скам повний, повний скам. Я беру дублікат чи я беру нижчий рейтинг? А то що за Евана Капіту? Нова, падре, на легенду вийшла. Нова еволюція. Я не оглядав контент. Пане Креатив, який хоче зміни власників улюбленого клубу Челсі, я так розумію, отримує в нас Федеріко К'єза. Федеріко ж, да він? І він все ще коштує досить немало. Я думаю, тут однозначний вибір, тому що всі інші це дублікати. Але він, на жаль, за Челсі не грав. Один з небагатьох гравців в світі, який не грав за Челсі. Все ще коштує майже мільйон монет. Я не так радію, тому що я розумію, що його ціна переважно рідкісність карти. Але тим не менш, це непогано. І тепер наш пік, один з трьох 94+. Фабіан Руїс. Не в твій склад, Толь, але напевно не так погано, тому що хоча б карта не фодерна. З порівнянні з карток в СБЧ. Пане Дестройгод, ми у вас, ваш один з чотирьох хрестів. Ми називаємо цей пік хрести. О, це точно хрести. <laughs> Повні хрести тобі. <laughs> Дуглас Луїс, напевно, лише. Let's go. Я вдячний вам за прекрасний стрім. Вдячний за шалену атмосферу, як завжди. Сподіваюсь, вам сподобались шакали. Якщо так, пишіть в Телеграм, пишіть, напевно, що ви хочете, щоб я з ними запускався, тому що все ще трошки мені здається, що цей геймплей мій вам так собі. Ви найкраща аудиторія, дякую за підписки, за сапки подаровані, за сапки реоформлені. Коротше, класний був стрім. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Якщо ви на Ютубі дивились, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем. Все, па-па. Накидайте You Will Never Walk Alone в хлопців від мене.